Зараз ми з вами будемо тестувати одяг з Shein. Я ще нічого не пробувала, не відкривала і не гладила. Як прийшло, так і вдягну. Ану, ану. Ось я приміряла вже першу суконьку. Зараз покажуся в повний зріст. Або ні. Ось так вона виглядає. Не можу сказати, що вона дуже погана або дуже хороша. Вона нормальна, а особливо за свої гроші. Звісно, це не шовк, але на дотик е, така м'ягесенька. Я думаю, що літом це буде, літом це буде вау. Коли я закінчу грудне вигодовування, отут все зміниться. І не знаю, як тоді вона на мене ляже. Зараз я вдягну другу суконьку і подивимося, як вона ляже. Краще чи ні. О, вже довга сукня. Трошки б мені її підшити. Ну, як дуже. Ось так. Ось так. Трошки я ще не находилася на пілатес. Треба ще ходити, бо нема ефекту. Але, але вона виглядає непогано. Ось моя голова, якщо що. Вона тут, нікуди не зникла. Отут виріз трошки завеликий, як на мене. Мені б тут шматочок тканинки ще додати. Або просто, або я просто вкорочу ось ці штуки. Вони такі, як на резиночках. Думаю, будуть розтягуватися. Я б зробила якось так. О, отак. Але взагалі, взагалі, я думаю, що це виглядає непогано. Це не, не хлопкова тканина. Так вона виглядає всередині. Не така легка, як ота зелена попередня. Можливо, в ній буде трохи жарко літом, але я думаю, що виглядає воно прикольно. Подобається принт. І подобається, що воно по фігурі лягає. За оті гроші, що воно коштувало, у Бершці або ще де, воно б могло бути дорожче, а тканина могла б бути та сама.
Може, я навіть не буду його обрізати. Одіну з якоюсь платформочкою. Так, у мене залишилося ще одне платтячко, третє. Воно дуже схоже на перше, але іншого кольору і трошки іншої довжини. Трошки коротше. Мені дуже подобається цей принт, він так виглядає, ніби якийсь, як три де якесь. Звісно, що це просто малюнок. Ніяке не три де, але, але, ніби це якась сіточка зверху натягнута, а під низом е, тканина. Не знаю, чи це мені так лише здається, чи ви також згодні зі мною. Ось так мало би бути. У мене світло з вікна, але його немає. Скажіть, як вам мої платтячка із Шейну? Ну, я е, не так розчарована, е, не так я розчарована одежею з Шейну, як я була розчарована, як я була розчарована косметикою з Шейну. Це дійсно розчарування. Зараз це вона на мені, звісно. Е, бо вже як не фарбувалася, то що ж робить? О, подобаються лише губи. Скажіть, як вам?